Всіх вітаю з Різдвом з Христовим. Христос народився. І діти загинувших батьків російської української війні йдуть сьогодні на вистави. Це кожен рік. Це вже дев'ятий рік іде війна, і 9 років, як фонд «Солідарність» нам допомагає. Не було такого случаю, коли ми до них звертались, і в тому числі за приобретення квитків на ці вистави новорічні, завжди нам фонд «Солідарність» Олександра Володимировича Петровського допомагав. Це дуже важливо, тому що зараз от ми їхали, я коли сюди на виставу, тривога. А діти ж хочуть жити, і все-таки якась радість должна бути в житті. І коли вони приходять на цю виставу, вони забуваються, що той сусід нас безумний, це Росія, бомбить, стріляє. А тут діти прийшли і 1,5 години вони забулись про це. Це дуже важливо.
Те, що Петровський робить для нас, для наших родин, то є дуже-дуже дуже важливо. Зараз настали різдвяні свята. І справді, ми дорослі, у нас буденне життя, але діткам ми хочемо зробити казку. Казку, аби вони ще як можна довше прожили дітьми, а не ставали в такому віці ранньому дорослими. Тому я думаю, що те, що робить фонд «Солідарність» для дітей полеглих героїв України російсько-української війні, то є дуже важливим, то є дуже добре. Дякую. Дякую особисто.